З нами на зв'язку Giorgi Inalishvili, експерт-міжнародник. Пане Георгій, вітаємо вас.
Доброго дня.
Добрий день, вітаю.
Чи можемо почати нашу розмову з ось цих вимог, так, від грузинської опозиції? Маю це на увазі ось це звернення, яке ми цитували. І я вас питаю про реалістичність, можливо, цих вимог, наскільки вони здійсненні в сучасних умовах.
Так, вже дев'ятий день, як в Грузії є масові протести проти рішення грузинської влади щодо припинення про переговори про вступ до Євросоюзу. А тут треба казати так, ці протести організуються суспільством, тобто суспільство самоорганізується, і на зараз опозиція діє окремо, але у президентки Грузії і опозиції є перемовини, щоб створити якийсь єдиний штаб і єдиний рух, щоб вони говорили і з суспільством, і з нашими західними партнерами. Що стосується вимог, так, вимоги є не тільки у опозиції, а й у суспільства теж. Саме головне, що вимагає зараз суспільство і опозиція, і президентка Грузії, це щоб звільнили всіх затриманих, яких затримали, і щоб провели нові парламентські вибори. Але що стосується реальності цих виборів, як це буде проводитися і хто це буде проводити, це вже питання політичного процесу. Як це буде, як ми будемо це досягнути цього мету, це вже буде тривати, це тривалий процес, і це буде вирішуватись не в один день і не в один тиждень, а цей тривалий процес, і може це тривати місяць, наприклад.
Пане Георгію, скажіть, будь ласка, ми так палко вболівали за Грузію, за народ вашої країни, тому що нам болить те, що відбувається. Ми розуміємо, що відбувається. Ми розуміємо, хто дотичний до цієї ситуації. І головне питання, яке висить в повітрі, чи вдасться. Для того, щоб це вдалося, що потрібно для того, щоб ось цей вуличний протест переріс в щось масштабне і вдалося перемогти те зло, яке знищує українців і яке в 2008 році так само знищувало грузинів?
Так, я зрозумів. На успішні результати цього процесу це залежить від багатьох факторів. В першу чергу, я вважаю так, що якщо ми хочемо досягти якусь мету, треба в першу чергу працювати всередині Грузії, тобто треба об'єднати суспільство, опозицію і президенту, який зараз разом працюють над єдиними вимогами, і вони хочуть створити якийсь там або штаб, або рух, щоб працювати з суспільством.
Але для досягнення мети треба не тільки працювати всередині Грузії, а треба працювати з зовнішніми нашими західними партнерами. Я вважаю, що якщо буде тиск на грузинську мрію всередині Грузії і буде тиск зовнішній, тоді ці вуличні протести, що у нас почалися, це буде мати результат. Тобто я маю на увазі, що вуличні протести дуже важливі, звичайно, але щоб досягнути мету, треба і політичний процес. В політичному процесі беруть участь хто? Звичайно, опозиція, президентка, і їм треба вже працювати і з суспільством, і з західними партнерами. Якщо буде така єдина мета, єдина праця і робота, тоді ми будемо сподіватись на краще. Але треба зазначити, що це тривалий процес, і це не закінчується в один або в один тиждень, тому треба іще чекати і діяти.
Пане Георгію, це хотів спитати, чомусь мені так здавалось, що якось за замовчуванням президентка мала би стати ось цим єдиним лідером і опозиційного суспільства, і опозиційних партій. Але, ну, наскільки я розумію, цього не відбулось. Це не відбулось поки, чи взагалі і на те є якісь свої причини?
Так, є тут декілька причин, я вам зараз скажу. В першу чергу, це на зараз єдина інституція, державна інституція, яка так голосно говорить про нашу євроінтеграцію, підтримує рух Грузії до євроінтеграції, це президентка Грузії. Але сама персона, саме Саломе Зурабішвілі, не дуже популярна серед населення, серед суспільства. Тому що я хочу вам нагадати, що коли її обирали як президента Грузії, це було 6 років тому, тоді вона була кандидаткою грузинської мрії. Тому до неї є теж запитання. Тому довіра не також велика до неї, як здається на зараз. Що стосується опозиції, наприклад, ми знаємо, що у нас зараз є 4 головних опозиційних партії, які, незважаючи на масові порушення на парламентських виборах, вони здолали бар'єр і потрапили до парламенту. Але тут треба теж підкреслити, що люди, як голосували не за опозицію, а проти грузинської мрії. Тому я хочу сказати, що у суспільства довіра до опозиції теж не також велика, як здається. Тому зараз і у президентки Грузії, і опозиції треба працювати. Тому я сказав, що їм треба працювати, щоб створити єдиний такий вимоги і рух, щоб вони отримали довіру суспільства.
і щоб вони говорили і з нашими західними партнерами. Що стосується Саломе Зурабішвілі, яка зараз президентка Грузії, її повноваження зупиняються 29 грудня, і у ній є вже дуже обмежений термін, щоб якісь рішучі кроки вона зробила. Але ми будемо спостерігати на це і побачимо.
Ми вам дякуємо за те, що ви долучилися до прямого ефіру.
Дякуємо.
І окрема дяка за українську мову. Вона у вас фантастична.
Дуже дякую.
Дякуємо.
Дуже дякую.
Георгій, та дякуємо і бажаємо успіхів. Майте на увазі, що українці стежать, вболівають і дякуємо за ту підтримку, яку грузини надавали нам і продовжують надавати, зокрема, на полі бою.
Так. Дуже дякую. Я теж вітаю з Днем Збройних сил України і бажаю вам успіхів.
Георгій, так.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Дякую вам, пані Георгій. Пан Giorgi Inalishvili, експерт, міжнародник, говорили про поточну ситуацію в Грузії.
Побачення.